Росія продовжує жорстко нагнітати. Після ударів по Польщі Російська Федерація вирішила запустити бойовий безпілотник ще й на Румунію, тобто ще одну країну НАТО. У Польщі, між тим, вперше лунає повітряна тривога. На кордоні з Білоруссю взагалі жесть. Президент Польщі дає дозвіл на захід військ НАТО у країну. Росія ж демонстративно направляє «Іскандер» на польську територію, а вчора ще й запускає гіперзвукову ракету «Циркон» в рамках навчань «Захід двадцять двадцять п'ять». Одним словом, друзі, просто безумство відбувається, і зараз я по поличках все вам розкладу, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей ютуб канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Дякую вам за те, що наша спільнота зростає. Ну і все, давайте часу не гаяти, одразу почнемо. Дивіться, яка штука. Значить, під час останньої е, повітряної атаки по Україні Російська Федерація запустила бойовий дрон «Шахед» по Румунії. Це відбулося, я просто всім хочу нагадати, через декілька днів після зухвалого акту агресії Російської Федерації щодо Польщі і грандіозного скандалу на цьому тлі. Ви знаєте, НАТО збиралися, там Трамп реагував через п'ятнадцять годин і так далі. Але що ми бачимо? Росію нічого з цього не зупинило. Тобто вона продовжує робити те, що вона робила. Спочатку Польща, тепер от Румунія. І якщо у випадку там з поляками були гербери, ну, принаймні, все, що нам відомо, так це те, що там були гербери, то, що стосується Румунії, вже запустили шахед. Військово-повітряні сили цієї країни піднімають у небо два винищувачі еф шістнадцять. Але послухайте, будь ласка, далі, що відбувається. Румунські еф шістнадцять були близькі до збиття російського дрона, який порушив їх повітряний простір. Утім, Б П Л А змінив курс і полетів в бік України. Саме тому румунські еф шістнадцять не збили російський безпілотник. Про це, друзі, я думав, що це мені приснилося, але це пояснення від Міністерства оборони Румунії. Тобто виходить їхній міністр і в ефірі телеканалу сі ен ен розповідає ось такі історії. Він просто, знаєте, змінив курс і полетів. Саме тому ми його не збили. Румунія в цей час оголосила про небезпеку для населених пунктів поблизу румунсько-українського кордону. Ну і от, власне, відбулося те, що відбулося. Зеленський пролив трошки більше світла на ось цей візит е, шахеду на румунську територію і сказав про те, що румуни дійсно піднімали бойову авіацію, і в повітряному просторі румунської сторони дрон заглибився на десять кілометрів і оперував у повітряному просторі країни НАТО, нагадаю, близько п'ятдесяти хвилин. Польща, між тим, паралельно також задіяла військову відповідь на загрозу ударних безпілотників, сказав президент Зеленський, але про поляків ми дещо згодом поговоримо. Тобто, уявіть на секундочку, російський бойовий дрон майже годину знаходиться в повітряному просторі країни НАТО, ті піднімають два еф шістнадцять і просто за ним спостерігають. А потім кажуть, ну от дивіться, ви знаєте, дрон покружляв, повернув в бік України, тому ми його не збили. Ще раз, Росія вдруге за тиждень відправляє свої безпілотні літальні апарати в натівські країни, а ті виглядають просто безпорадними на цьому тлі. Якщо ви думаєте, що після цього НАТО зібралося для того, аби цього разу точно дати вже жорстку відповідь Росії, то ви глибоко помиляєтесь. Я побачив лише одну реакцію від альянсу цих країн, а точніше від конкретно однієї країни, від Чехії. Коли, зокрема, глава ем зе ес Чехії сказав, що Росія продовжує провокувати, тому що минулої ночі була Румунія, сказав він, як я не вірю в російські помилки, тому що Росія ж може розповідати про те, що це була помилка. Як союзники по НАТО ми залишаємось пильними, сказав він. Росія має заплатити конкретну ціну за свої провокації проти НАТО. Саме тому Чехія підтримує подальші санкції. Ну, зрозуміло, одна біліберда в тому сенсі, що нічого конкретно немає, лише погрози, заклики вести санкції, занепокоєння, смуток і попередження. Ну, окей, просто треба зараз розуміти, до чого все це може призвести, щоб ми мали конкретну реакцію НАТО, а вона, я думаю, буде, тому що подивіться, яка, яка жесть взагалі відбувається. Поки НАТО розмірковують, що їм робити, як їм реагувати, Росія продовжує провокувати. Погляньте, будь ласка, ось зараз на ці кадри, які я вам продемонструю. Знаєте, що це, друзі? Це «Іскандер». Росіяни поставили «Іскандер» на трасі в Калінінградській області і розгорнули його у бік Варшави і Любліна. Так, на секундочку, просто щоб було зрозуміло. Це відео, значить, розгортання О Т Р К «Іскандер» було опубліковано спершу російськими військово-пропагандистськими телеграм-каналами. Ну, зрозуміло, що просто так би воно не з'явилося. А потім вже міжнародний телеканал Clash Report його оприлюднив. Тут, якщо при-, придивитися, то зрозуміло, що там ділянка, вся частина вулиці, вона абсолютно відрізана, перерізана, стоїть «Іскандер», і зрозуміло, що там біля там автівки, там далі буде видно автівку, здається, поліцейську їхню, мусорську, яка там поліція, там мусора, он мусора стоять. І, значить, звичайно, це спеціально злили в мережу це відео, як демонстративно «Іскандер» розгортається на трасі в Калінінграді. Для чого? Ну, звичайно, це акт залякування черговий. Але хочу нагадати, що ракета розгорнута в бік Варшави, столиці Польщі. І от є класні осінт-аналітики, які промоніторили всю цю історію і дали, пролили більше світла, куди, зокрема, могла летіти ця ракета, якби її запустили. І от, за даними осінт-спільноти, О Т Р К «Іскандер» було помічено на автошляху Е двадцять вісім, північніше населеного пункту Кудрявцево Калінінградської області. Він з'єднує Берлін з Мінськом. «Іскандер» є одним із ключових елементів ракетних сил Росії, призначений для ураження важливих цілей на глибині противника. І от балістичні ракети мають дальність, як ми знаємо, до п'ятисот кілометрів. Крилаті, за різними оцінками, там можуть долати відстань до тисячі п'ятисот кілометрів. І от аналітики зазначають, що це все говорить про те, що з Калінінградської області ці «Іскандери» здатні накривати території, увага, Польщі, Литви, Латвії, Естонії, частини Німеччини, а також Південну Швецію. Добрий вечір. Ми приїхали.
Але, друзі, це ще не все. Якщо ви думаєте, що Росія на цьому зупиняється, ви помиляєтесь. Подивіться уважно на цю світлину. Це кордон з Польщею. Там також помітили новітній російський Б Т Р двадцять два, вже, до речі, з новим тактичним знаком. Він пересувався вулицями Гродно в Білорусі. Просто в двох словах скажу, що ці навчання мали б проводитись, як обіцяв Лукашенко, на певній відстані від кордону зі Східною Європою. Але Росія з Білоруссю, як ви розумієте, це порушує, тому що техніка біля кордону буквально. Тим часом, після всієї нещодавної атаки Російської Федерації по Польщі і на тлі білоруських навчань «Захід двадцять двадцять п'ять», які почалися, ситуація зараз максимально напружується. Під час останньої повітряної тривоги в Україні в Польщі також лунала повітряна тривога. Урядовий центр безпеки повідомив про загрозу повітряного нападу. Далі відео з, з Польщі. Послухайте. Так, друзі, це не Україна, це вже Польща. І виходить так, що попередження отримали жителі Люблінського воєводства, Хелм, Ленчна, Свідніца та Влодава. Перепрошую, можливо, з наголосом я неправильно. Але окрім цього, поляки ще закрили аеропорт Любліна, в повітрі була авіація, на землі П П О в бойовій готовності. Про це Польське агентство повітряного транспорту повідомили. Прем'єр Туск одразу підключився, сказав про те, що наземні системи П П О були переведені в стан підвищеної готовності через російські дрони, які були в цей час на території України і, як ми з'ясували, вже на території Польщі. І він також повідомив, що через російські безпілотники поблизу кордону почалися превентивні операції авіації Польщі і країн НАТО. Наземні системи протиповітряної оборони, сказав він, досягли високо найвищого рівня готовності. Ну, тобто, типу сигнал Москві, якщо ще раз сунутись, ми тут з вами цяцькатися не будемо. Під час запису цього матеріалу, до речі, стало відомо, що війська держав-учасниць НАТО тепер вже офіційно можуть перебувати на території Польщі, тому що Карол Навроцький, ну, от буквально там, підписав резолюцію щодо відповідної згоди. Про це Бюро національної безпеки Польщі повідомило. Тобто виходить так, що Навроцький дав змогу країнам НАТО заходити безперешкодно і безпроблемно на територію Польщі. Це ще один сигнал Путіну, що, мовляв, твоя витівка, яку ти минулого разу влаштував, вона вже повторно не пройде. Але, ну, побачимо. Поміж тим, тисячі поляків, подивіться на цю світлину, почали записуватися на добровільну військову підготовку на тлі російської агресії. Reuters про це повідомляє. Пишуть, що в першій половині цього року там більш ніж двадцять тисяч польських громадян пройшли або проходять військову підготовку. Після, ем, після того, як Росія випустила дрони по території Польщі, кількість збільшилась охочих, і очікується, що до кінця року підготовку пройдуть ще сорок тисяч добровольців. сорок тисяч. Ну, смішно, але Це не наша справа. Чому, друзі, все це так відбувається? Чому така напруга зараз? А тому, що дванадцятого вересня стартували навчання, стратегічні військові навчання Російської терористичної Федерації Білорусі, «Захід двадцять двадцять п'ять» вони називаються. Тренування триватимуть до шістнадцятого вересня, і от офіційною там метою заявлено, звичайно ж, відпрацювання спільних оборонних дій для стабілізації на кордонах союзної держави. Білоруські пропагандисти кажуть про те, що є, що це планове навчання, ну, воно і правда планове, але, ну, слухайте, цим, цьому навчанню передувала типа, типу серія підготовчих тренувань на території обох держав. Ну, що це за тренування, ми також догадуємось. Росія заявила, до речі, в чому новина, що Росія заявила, що вона запустила гіперзвукову ракету «Циркон» в Баренцевому морі. Зазначається, що цю ракету запустили з фрегата «Адмірал Головко» по цілі в цьому ж морі, і російське оборонне відомство, серед іншого, також відзвітувало про екіпажі Су тридцять шість, які там відпрацьовували бомбардування по наземних цілях. Ну, те, що запустили «Циркон», я вам скажу, що це також відповідь Заходу, це погроза Заходу, і це певний меседж від Путіна. Він на цьому зупинятися не буде. Окрім цього, поляки з півночі дванадцятого числа, дванадцятого вересня, правильно зробили, що закривають пункти пропуску на кордоні з Білоруссю. Рішення про закриття цього кордону якраз ухвалено на тлі навчань «Захід двадцять двадцять п'ять», а Росія погрожує якраз, уявляєте, там поляки ухвалюють рішення закрити свої кордони, а Росія з Білоруссю, до речі, а Росія погрожує. Причому тут Росія, здавалось би, да? От е, виходить алкоголічка Марія Захарова і починає розповідати про те, що Варшаві типу треба було б там замислитись про наслідки і переглянути рішення щодо закриття кордону з Білоруссю. Е, і вона каже про те, що такі обмеження можуть завдати шкоди міжнародним партнерам Польщі і вдарять по бізнесу самої республіки. Уявляєте, як Росія турбується за бізнес поляків? Ви ж розумієте, з чим насправді пов'язана ця реакція? Це погроза полякам конкретна і, давайте скажемо чесно, військова погроза. Просто вустами алкоголічки Захарової. От і все. Звинуватити Польщу. У нас, в нашому випадку це також вже було. Навчання на території Білорусі проводяться на полігонах. Значить, вони розташовані в глибині країни або її східних регіонах. Хоча ми бачили, що Білорусь і Росія виходять вже за ці рамки, тому що там БТРи скакають по кордоні з Польщею. Але попри це, в НАТО все одно там зберігають підвищену пильність. Вони паралельно з цим там починають свої масштабні навчання з перекидання військової техніки і підрозділів до Литви. А, значить, мета – перевірити, як швидко все це буде відбуватися. Тим паче, що після атаки на Польщу, ви знаєте, що «Східний вартовий», така операція стартувала в Балтійських країнах, і про це генеральний секретар Рютте заявив. Тобто тепер виходить так, що в рамках цієї операції вони, натівці, намагаються перевірити, в якому вони стані, як вони здатні розвертати війська, як швидко вони здатні реагувати і до яких заходів швидко потрібно ну, вдаватися, тому що а, Польща, країни НАТО, які допомагали Польщі відбивати атаку Росії, не змогла в повній мірі показати всю ефективність. Тому такі, така операція покликана, зокрема, виправити всі недоліки. І Рютте, зокрема, там серйозно закликав поставитись до цієї небезпеки, тому що каже, що, дивіться, є новітні ракети у Росії, і вони здатні долетіти до Лондона і Мадрида. Тому говорити про загрозу лише на східній частині НАТО, каже він, не доводиться. Це чому він про це говорить? Тому що є інші країни, які абсолютно розслаблені, які думають, що треба з'їсти круасанчик, побігати, з цуциком погулятись, там, да? Піти на шопінг, десь там манікюрчик зробити і так далі. І типу вони не переймаються взагалі тим, що відбувається. З Україною і поготів. Польщу, країну НАТО, європейську країну, тут бахнули гербери, все одно закривають на це очі. Ну, тобто побут і комфорт для них якось пріоритетніше, аніж підготовка до е, можливої атаки зі сторони Російської Федерації, принаймні до небезпеки, яка вже зараз з'являється. Тому Рютте каже, дивіться, якщо там в Лондоні чи в Мадриді ви думаєте, що ви будете почуватися в безпеці, ні, цього не буде. Я, до речі, також так вважаю, друзі, як і всі українці, тому що ми знаємо, до чого призводять, зокрема, російські акти агресії. Тому побачимо, як далі НАТО будуть реагувати. Ви мені тільки скажіть, можливо, я помиляюсь, але чи достатньо НАТО робить для того, аби захистити себе? Ми не кажемо навіть про себе, про Україну. Себе, країн НАТО. Напишіть в коментарях, будь ласка, і дайте відповідь мені на це запитання. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця.